В залі зібралися випускники, педагоги, батьки, друзі, гості, аби привітати винуватців свята з визначною подією. Дуже важливо, щоб перші кроки були правильними, адже від них у більшій мірі залежить майбутнє. Шлях отримання освіти завжди вважався хорошим стартом. І ще нікому у житті не були зайвими знання. Сьогодні шістдесят шість випускників Коростенського технічного коледжу отримали дипломи молодшого спеціаліста. Від усього серця своїх студентів привітав директор навчального закладу В'ячеслав Сігачов.
Сьогоднішнім випускникам я хочу сказати наступне. Великий український мислитель, філософ Григорій Сковорода говорив так. Ніщо не може бути гіршим людини, яка володіє знаннями найскладніших наук, але не має доброго серця. Така людина здатна творити лише лихо. Тому я хочу побажати вам, шановні випускники, в першу чергу міцного здоров'я і щирого доброго серця. Ідіть вперед по життю і на своєму шляху творіть тільки добрі справи.
Цього дня технічний коледж відзначав і своє десятиріччя з дня заснування. У дві тисячі другому році було прийнято рішення про створення в місті на базі Коростенської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України вищого навчального закладу. Ця ініціатива активно була підтримана міським головою. У дві тисячі третьому році двері коледжу відкрилися для перших студентів. А за ці роки в стінах закладу було підготовлено шістсот молодих спеціалістів. Привітати з ювілейною датою та поздоровити випускників прийшов Володимир Москаленко.
Шановні випускники, в першу чергу я до вас звертаюсь. Я надіюсь, я вірю, я впевнений в те, що ви зробите все, щоб, ну, по-перше, задовольнити свої амбіції, знайти себе в цьому житті, в нашому місті, навчатися далі, отримувати ще вищу ступінь освіти, ну і, зрозуміло, розбудовувати підприємства нашого міста. За вами майбутнє. Я вам зичу добра, здоров'я, натхнення, ну і з вашим гарним, прекрасним святом. Святом, коли ви отримаєте дипломи про вищу освіту.
У дорогу життя випускники взяли із собою благословення батьків, настанови кураторів груп, знання від викладачів. Усі виступаючі бажали одного – вдалого старту та успіхів на професійній стезі.